Олександр Сидоров п'є чай та дивиться телевізор. Чоловік 3 роки тому втратив житло. Відтоді жив на ринку.
Я это местный. Я не знал, что существует приют для бездомных. А я там на центральном рынке меня это пока еще. А там племянник это дом разбомбил, и мне пришлось сюда.
Тут, в пункті обігріву, каже чоловік, можна й почитати книги. Йому подобаються детективи, а також поїсти.
Кормят сейчас, тем более сейчас этот коронавирус. Нас и по возможности сами готовим.
Годують відвідувачів стравами швидкого приготування та печивом.
Чай, мівіну, цукор уже на кожну людину. Якщо хто потребує маски, одноразові стаканчики, також тарілки з ложками, печиво.
Нещодавно в пункті обігріву придбали самовар, щоб люди самостійно собі готували чай.
Отлично все. И кормят, как положено, все. Кипяток есть, все, телевизор.
Цей пункт обігріву на базі центру для бездомних відкрився 7 грудня. В день прийняти погрітися тут може до 30 людей. Залишитися переночувати можуть десятеро. Така кількість ліжок в центрі. Усім відвідувачам на вході міряють температуру, далі їх оглядає медсестра.
Часто привозить швидка наших постояльців. Ще до нас привозить наша поліція, наша скора або неравнодушні мешканці нашого міста.
Заборони відвідування центру немає, проте не приймають людей в стані алкогольного сп'яніння. Загалом пунктів обігріву у місті два. Ще один у холі кінотеатру «Супутник».
На сьогоднішній день у нас в місті організовано та забезпечено всім необхідним два пункти обігріву. Ці кошти на утримання осіб, які там працюють, це місцевий бюджет, і також на утримання, тобто на придбання усіх цих засобів, також виділяються кошти з місцевого бюджету.
Одна порція чаю та обіду коштує 15 гривень. Азаров каже, за потреби в місті відкриватимуть і інші пункти обігріву спільно з рятувальниками. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.